Хе. А!
А, о, що то було?
Гілка.
А, а це?
Лише камінець.
Так, так. А, у мене павук на спині.
Припини! Звичайний листок! Повернись! Ем, ем... Хе. Листок. Я ж казала. Ну, ходімо шукати безпечне місце на ніч.
Безпечне? Безпечне? Ми у джунглях. Люди кажуть, закон джунглів. І нічого хорошого на увазі не мають.
Вибач за сумну новину, але це наше природне середовище.
Ей, ей, ти, ти мені про природу не розказуй. Я дивлюсь Animal Planet і знаю про ланцюжок живлення. А? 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 Бачиш, бачиш, тут є лише чийсь обід. Дичина, суші з пір'ям.
Саме тому ми живемо на деревах, а не ходимо по землі. Після вас.
О, ні, так не піде. Ні-ні, я, я почуватимусь безпечніше у чомусь рукотворному. Ем... Ей, може отам?
Твою незграбну дупу я туди не дотягну.
Мою дупу? Ха, дивись і вчись.
Оу! Blu! О, одну секунду! О, Blu!
Хто тут чию дупу тягне, га?
Ха-ха, дуже смішно. У-ху-ху-ху! Ха-ха! Оу!
Отак, навіщо літати?
Птахи, птахи мають літати. Політ – це... це свобода і повна незалежність для птаха. Ти цього не хочеш?
М, не знаю. Віддає самотністю.
Будемо спати.
Е, я ще трошки посиджу, не спиться. Адже у Міннесоті ще, певно, день.
На добраніч.
Так, Перлинко. Добраніч, Ліндо.